Анатолій Михайленко, "Дорога пройдена двічі", розділ сьомий, частина сьома. Воронюк стояв з похиленою головою, вітер лагідно перебирав поріділе сиве волосся. Чиї кості тліють під цією зіркою? Аделі та Гаїни? Адама з Могилева, поліцая з Королівки? А могли бути і його Воронюка, і ніхто ніколи ні з рідних, ні з близьких не довідався б, де поставлено останній межовий знак на його дорозі. І тоді інша людина, може, той же Григорій Данилович, може, його шофер Петро, стояла б над могилою і думала, що за люди тут поховані, які життєві дороги привели їх сюди, якими спалахами добра чи зла востаннє освітлені їхні душі. Григорій Данилович обійшов могилу навколо, часто нахилявся, виривав і відкидав геть якусь бур'янинку. З одного боку, начебто досить і отого скромного пам'ятника, сказав він роздумливо. Люди нічим особливим себе не проявили. Тут похований навіть дезертир один, з фронту втік, думав дома пересидіти, не сховався. Коли весь світ зрушив, одному не втриматись. Попав у заложники, є чужі, йшли невідомо звідки і невідомо куди. Зупинились у селі, один у прийми пристав, другий заробити щось на дорогу. І вони тут. Навіть, кажуть, поліцай є. Як бути, не можу вирішити. Самого себе запитував Григорій Данилович. Що скажеш, товаришу, поставити пам'ятник чи, може, залишити, як було? Воронюк нічого не міг відповісти. Могила, як його торішня дорога. Добро і зло, правда і кривда разом під одним обеліском, під спільною зіркою. Забутий людьми дезертир і також забутий Адам з Могилева, поліцай з Королівки, випадковий приймак. А коли би сам опинився серед них, хто б розплутав той вузол, що зав'язала війна? Чи знайшовся б сміливець, який би взяв на себе відвагу одну кісточку просунути в один бік, другу в протилежний? Довго мовчав Воронюк, і тільки коли Григорій Данилович сказав «Пора, ще ж до школи треба встигнути», мовив: «Жертва війни». Ось і я не можу вирішити, сказав Григорій Данилович. Натужно ревучи, машина вибиралась на пагорб, в її нутрощах щось підозріло заклацало. Григорій Данилович невдоволено пробурчав до шофера: «Кільця в поршнях давно треба поміняти». Петро так само невдоволено відгукнувся: «Ніколи, сонце сходить, я за кермом. І заходить за кермом. Може, ви, Григорій Даниловичу, і двожильний, а я ні».
Гаразд, підкинь нас до школи і там залиш, щоб до обіду кільця перебрав. Ви що, обурився шофер, сказали до обіду, це ж треба весь двигун розкидати, і дня мало. Якийсь чоловік на мотоциклі обігнав Волгу, притискаючи її до паркану, і зупинився, даючи знак Петрові також зупинитись. Що там? – висунувся з кабіни Григорій Данилович. Ледве знайшов вас, – гукнув мотоцикліст. З райвиконкому двічі дзвонили, просять негайно зв'язатись. Таки не сховався від них, дратівливо махнув рукою колгоспний голова. Отак завжди, тільки згада... загадаєш собі хоч на півдня відволіктись від оцієї колотнечі, щоб душу настроїти, назад озирнутись, попереду більше побачити, а тебе силком у сьогодення товмачуть. Щось про пташиний комплекс? Насторожено спитав мотоцикліста. Та буцім ні, щось важливіше, а що не казали, вас вимагають. О, знову задьористо по-хлоп'ячому засміявся Григорій Данилович, і стало видно, що старять його не роки, а клопоти. А я вже звик думати, що важливіших за пташиний комплекс справ у світі немає. У конторі, нашвидку привітавшись з кількома працівниками, що сиділи над паперами, Григорій Данилович схопив телефонну трубку, накрутив номер. Це я, Литвин. Щось йому говорили на тому кінці дроту, він слухав, чоло його позначалося рисочками зморшок. Потім відірвав трубку від вуха, натис важельок, але ще якийсь час роздумливо тримав її в руці, а тоді знову притулив до вуха, набрав номер. Це знову я, Володимире Миколайович, вибачайте за мою непонятливість. Молодий, справлюсь, але поясніть доладно, якщо з мого боку ніякої підготовки не потрібно, то навіщо мені знати? Хай собі їдуть, і опасливо скосував, скосував очима на дівчину, що за столом щось зосереджено вписувала в графи. Видно, на тому кінці його відчитали, бо Григорій Данилович мимоволі почервонів і коротко сказав у трубку: «Вибачте мені, все ясно, так і зроблю». А коли поклав її на важельок, дражливо додав: «Але ж дідько його матері, мені нічогісінько не ясно». Повернувся до Воронюка, що розглядав пришпилений до стіни плакат, чим і як треба годувати курей у різні пори року. Західні німці хочуть приїхати в село, але так, щоб нічиєї уваги не привертати. І знову опасливо глянув на дівчину. Сказано, нічого не треба готувати, вони навіть не зупинятимуться. Але ж навіщо тоді дзвонили мені? Ні, таки треба готуватися.